У Черкаської служби новин головні події дня, що минув. Вітаю вас! У випуску дивіться про таке. Фермерам потрібна допомога. Найболючіші питання дрібних власників на Лисянщині. Ленін повертається. Чи відновлять пам'ятник вождю пролетаріату на центральній площі Черкас?
Це величезні кошти і потужна техніка має бути. Витрати, я собі можу уявити, це буде не один десяток і навіть не сотня тисяч гривень.
На шляху порозуміння в Черкасах вдосконалюють нові автошляхи для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Чим більше буде в нас інвалідів, чим буде більше в нас інвалідів на вулицях, колясочників, які будуть їздити, тим більше вони будуть вказувати на наші недоліки, і влада буде вирішувати це питання.
Понад шістдесят п'ять мільйонів гривень виплатили компенсації вкладникам колишнього Ощадбанку. Більше ста родин отримали нетелі в межах програми розвитку тваринництва. Це та інше виконано протягом першого півріччя реалізації соціальних ініціатив президента України на Черкащині. Що вдалося досягти в інших напрямах, говорили учасники колегії Черкаської облдержадміністрації. Тему продовжить Віталій Таранушенко.
У зв'язку з підвищенням соціальних стандартів на Черкащині кількість видатків на виплату допомоги малозабезпеченим сім'ям та особам з обмеженими можливостями збільшилася майже на вісімдесят п'ять мільйонів гривень. двадцять трьох інвалідів Великої Вітчизняної війни забезпечено спецавтотранспортом.
Черкащина крокує вперед і розвивається. І це самий головний чинник, який дає впевненість кожному в тому, що завтра буде краще, ніж сьогодні.
За період виконання президентського завдання в області забезпечено позитивну динаміку росту промисловості та сільського господарства. Проводиться активна робота з працевлаштування безробітних.
Такий результат став можливим в першу чергу завдяки наявності чіткого алгоритму дій, який впроваджується з початку дві тисячі одинадцятого року. Це обласна програма «Будуємо нову Черкащину».
За словами Сергія Тулуба, у першому півріччі вдалося значною мірою покращити рівень життя черкащан. Виконання ініціатив він взяв під свій чіткий контроль. До керівників районних адміністрацій, які не виконали доручень, керманич області пообіцяв вжити заходів.
Близько десятки мільйонів гривень держава направила до обласного природоохоронного фонду. Кошти спрямовані на покращення екологічної ситуації в Черкаській області.
На сьогоднішній день, за інформацією Головного управління фінансів, планові надходження становлять двадцять сім мільйонів гривень.
З них десять мільйонів – це обласний природоохоронний фонд і шістнадцять мільйонів триста тридцять тисяч – це сільські, селищні і міські фонди.
Що заважає сьогодні прибутково працювати черкаським фермерам та що потрібно зробити для покращення фермерського руху нашого регіону, ці та інші питання поставив перед молодими фахівцями голова облдержадміністрації Сергій Тулуб. Щоб почути відповіді пропозиції, керівник Черкащини зустрівся з дрібними землевласниками на Лисянщині.
Зустріч відбулася в селі Босівка на території одного з найкращих у Лисянському районі фермерських господарств «Надія». Цьому підприємству дев'ять років. Спеціалізується воно на вирощуванні яблук, груш, суниць та троянд. Щоб досягти успіху і вийти на прибуток, спочатку власникам доводилося працювати по шістнадцять годин на добу без вихідних. Тепер земля віддячує дарами. Та тільки впевненості у завтрашньому дні цей фермер не має, як і його колеги. Селяни бідкаються. Для ведення господарської діяльності їм треба земля, однак взяти її в оренду із запасних фондів – проблема. Земля, як правило, частіше потрапляє до рук монополістів.
Я вважаю, що ті, хто живе на цьому селі, виріс в цьому селі, працює в цьому селі, повинен мати першочергове право оренди земель, державних земель, земель запасу та резерву. Це в кожному селі двадцять відсотків земель.
Серед найболючіших питань фермери назвали і проблеми зі збутом продукції. А немає торгівлі, немає й прибутків. Відтак неможливо модернізуватися технічно. А кредитування у банках дороге, бідкаються. Селяни переконані, якби розвивалися їхні підприємства, то й селам самим жилося б краще, бо місцеві фермери завжди допомагають громаді. Сергій Тулуб погодився з цим. Проблеми взяв на замітку і подякував аграріям за їхню активну роботу у складних економічних умовах.
Ось подивіться, у нас сьогодні на території області працює більше тисячі ста фермерів і фермерських господарств. Десь близько шістсот сімдесят сільгосппідприємств. І от сьогодні оці всі фермери і все те, що вони виробляють, займає десь близько десяти відсотків. А в цілому Черкащина виробляє майже сім відсотків загальнодержавного обсягу валової сільгосппродукції.
Голова облдержадміністрації ще раз нагадав фермерам про гарні показники урожайності вже зібраної пшениці, розповів про хлібні резерви і зауважив, що у нашому регіоні діє кілька програм, що покликані допомагати землевласникам. Тільки нинішнього року на підтримку фермерських господарств виділено мільйон двісті гривень. Держава безкоштовно дає селянам нетелів та ще й гроші на їх утримання виділяє. Очікується, що наступного року підтримка селян збільшиться, підкреслив Сергій Тулуб.
Мовна політика в Україні спрямована на рівні мовних відносин усіх громадян. На цьому наголосив глава держави Віктор Янукович під час зустрічі з представниками наукової та творчої інтелігенції. У центрі обговорення був закон про засади державної мовної політики, ухвалений Верховною Радою. Нині він перебуває на підписі у президента. Віктор Янукович назвав зустріч своєчасною, оскільки, на його думку, мовне питання є дуже чутливим для нашого суспільства і надто заполітизованим.
Я вважаю, що нам треба створювати таку робочу групу для того, щоб <clears throat> разом з Кабінетом міністрів В складі Кабінету міністрів напрацювати програму розвитку української мови і, якщо необхідно, зміни до прийнятого закону.
Черкаські автобуси змінюють рух. Міська влада запроваджує нову тимчасову схему для маршруту номер тридцять чотири, який іменуватиметься тридцять чотири А. Він з'єднає мікрорайон Митниця, центр, Громова і ринок Фермерський. Його особливістю буде те, що курсуватиме він не вулицею Смілянська, як це було раніше, а йтиме по Остафія Дашкевича. Таке нововведення допоможе черкасцям легко дістатися до нововідкритого центру надання адміністративних послуг, що діє на базі колишньої тютюнової фабрики, переконані в міськвиконкомі. Крім того, у Черкасах протягом двох тижнів мають оновити зупинки громадського транспорту. На трьома, що розташовані в центрі міста, робота вже ведеться. Нові зупинки будуть без кіосків і магазинчиків, зате з картою міста, схемою руху транспорту і ліхтарем, так званим сітілайтом. Біля будинку торгівлі, перш ніж встановити нову зупинку, знесуть існуючі ларьки, повідомляє прес-служба міськвиконкому. Черкаське представництво Комітету виборців України сподівається на підтримку черкащан під час цьогорічної виборчої кампанії. Воно просить громадян бути насторожі, а щойно зафіксують порушення виборчого законодавства, неодмінно повідомляти про це Комітет виборців України. Для спрощення інформування комітет створив спеціальну групу у Фейсбук та запустив проект «Інтерактивна мапа порушень виборчого законодавства». На цій мапі будь-хто охоче може вказати на випадки порушень до чи під час виборів, навіть ілюструючи їх фото чи відео підтвердженням. Уже сьогодні на ній зафіксовано двадцять таких випадків в окрузі номер сто дев'яносто дев'ять. На Черкащині ледь не згоріло два з половиною гектара лісу. Загорання сухої лісової підстилки сталося поблизу села Гуляйгородок на Смілянщині та біля села Мошни Черкаського району. Обидві пожежі гасили майже півсотні рятувальників та співробітників держлісгоспів. Спільними зусиллями вогонь було оперативно ліквідовано. Нині лісівники організували спостереження за місцями пожеж, причини, винуватців загорання та розмір матеріальних збитків встановлюється. Співробітники ем ен ес закликають громадян в пожежно-небезпечний період будьте обережні з вогнем на природі. Нагадуємо, нині походи та в'їзди в ліс заборонені. Ленін повертається. Київський апеляційний суд зобов'язав міську владу Черкас відновити пам'ятник вождю пролетаріату, який знесли тут у дві тисячі восьмому році. Ініціатором позову став місцевий пенсіонер. На судові тяжби пішло більше трьох років, і нарешті чоловік домігся свого. За рішенням суду мерія повинна повернути Леніна в первозданному вигляді і на колишнє місце – на центральну площу міста. Але ось чиновники запевняють, зробити це вже нереально. Під час демонтажу гранітний монумент розсипався на десятки шматків.
Фашист!
Ось так з важкою технікою і міліцією восени дві тисячі восьмого року міська влада зносила пам'ятник Леніну з центральної площі Черкас. Кілька годин десятиметровий монумент не піддавався, але під рев натовпу його все-таки звалили. Через три з половиною роки вже захисники монументу святкують перемогу. Відразу після демонтажу черкащанин Микола Гуріненко подав позов проти міськвиконкому з вимогою відновити пам'ятник Леніну. Соснівський суд Черкас його задовольнив, після чого мерія подала на апеляцію. Кілька днів тому Київський апеляційний суд її відхилив.
У меня идеологической нет направленности. У меня одно единственное. Нельзя с жителями города считать их, извините, за быдло и относиться так к исполнению своих обязанностей, как я. Поэтому решение было предвидительным, законным, обоснованным. И для меня это новостью не было.
Згідно з рішенням суду першої інстанції, міськвиконком зобов'язаний відновити монумент в первозданному вигляді і на колишньому місці. Нині рештки гранітного вождя покояться в різних частинах міста, адже коли монолітний пам'ятник падав, він розлетівся на десятки шматків. У міськвиконкомі запевняють, рішення суду вони б і виконали, але зібрати заново фрагменти Леніна нереально. Крім того, площа, на якій стояв вождь пролетаріату, реконструйована. Зараз тут нове покриття, фонтани і зелені зони відпочинку. Їх доведеться зносити.
Це величезні кошти і потужна техніка має бути. Витрати, я собі можу уявити, це буде не один десяток і навіть не сотня тисяч гривень. І я маю дуже серйозні сумніви щодо того, що депутати підтримають подібні витрати.
Якщо міська влада Черкас не знайде можливості відновити пам'ятник Леніну, це зроблять за рахунок Компартії України. Про це офіційно заявив її лідер Петро Симоненко.
Мы готовы э, по решению, по этому решению восстановить этот памятник и готовы восстановить, чтобы будущее поколение людей знали, кто такой Владимир Ильич Ленин и что он сделал для Украины в частности.
Зараз міськвиконком збирається опротестувати рішення апеляційного суду в суді вищої інстанції. Якщо владі вдасться виграти, Микола Гуріненко має намір звертатися до Європейського суду з прав людини. Адже для нього справа Леніна стала справою принципу.
В худшем варианте остается Европейский суд по правам человека, который я два раза уже выиграл. Ну, не по этому вопросу, по другим. Я знаю, как там открывается дверь, как говорится.
На шляху порозуміння в Черкасах вдосконалюють нові автошляхи для людей з обмеженими фізичними можливостями. Наразі почали працювати над покращенням місцевих парків. Для удосконалення обрали три найбільші зелені оази – парки «Ювілейний», тридцять років перемоги та «Хіміків».
Для того, щоб Віталію безпечно проїхати до магазину, йому необхідно скласти схему спеціального маршруту. І так щодня. Сьогодні, як переконують люди з обмеженими фізичними можливостями, ні вулиці, ні магазини, ні громадський транспорт і особливо місця відпочинку не пристосовані для людей на візках.
Тому що я сижу вдома, я не можу нікуди вибратися. До мене люди не, при- не будуть постійно їздити, тому що, ну, Це всім надоїсть і нікому не цікаво, і мені це надоїдає. І плюс того, що якби якась була робота, якась зайнятість, я би себе людиною відчував. А так, оце сама основна проблема. Я
А от Світлана Іванівна вимушена спускатися на візку спиною вперед. До того ж він морально застарів і на його обслуговування жінка витрачає чимало коштів. Це не тільки незручно, але й небезпечно. У такому положенні важко помітити нерівності на шляху і уникнути падіння.
То есть э, бывают даже такие случаи, что э, переехал дорогу, надо подниматься на бордюр, и сам не можешь, и машины начинают ехать. Люди подбегают и помогают, чтобы не было аварий. То есть у нас дороги не приспособлены.
Місцева влада намагається подати руку допомоги візочникам. Наразі увагу звернула на місця масового відпочинку. Влада переконана, коли таких людей буде більше на вулиці, то вони допомагатимуть їй не лише знаходити проблеми, а й підкажуть, як їх вирішити.
Чим більше буде в нас інвалідів, чим буде більше в нас інвалідів на вулицях, колясочників, які будуть їздити, тим більше вони будуть вказувати на наші недоліки, і влада буде вирішувати це питання.
Вже на наступному тижні комісія, яка досліджувала стан парків, має відзвітувати про виконану роботу. Проте поки міська влада вирішуватиме ці важливі соціальні питання, більшість інвалідів залишається сам на сам зі своїми проблемами.
Майже сто п'ятдесят сім мільйонів гривень – результат роботи комунальних підприємств Черкащини. На таку суму у першому півріччі дві тисячі дванадцятого року вони виготовили та реалізували продукцію. Це на двадцять мільйонів більше, ніж аналогічного періоду минулого року. тридцять госпрозрахункових підприємств області отримали прибутки в розмірі майже три мільйони гривень. тринадцять підприємств спрацювали збитково. До державної скарбниці за півроку дві тисячі дванадцятого комунальні підприємства області загалом сплатили десять мільйонів гривень податку.
Сьогодні діяльність підприємств обласної комунальної власності – це та значна частина нашого економічного успіху на Черкащині, який сьогодні ми маємо за перше півріччя в цілому по області. Адже саме, сама мережа комунальних закладів формує також значну частку від загального числа підприємств регіону в загальну копілку нашої, нашої області.
Близько чотирьохсот п'ятдесяти випадків захворювання на туберкульоз за останні шість місяців було зареєстровано на Черкащині. Порівняно із минулим роком на вісімнадцять осіб більше. В області на сто тисяч населення припадає п'ятдесят сім інфікованих, а це восьме місце у всеукраїнському рейтингу.
Відсутність в Україні лікувальних відділень закритого типу – одна з основних причин росту захворювання туберкульозом, запевняють лікарі. Доки хворий вільно пересувається вулицями населених пунктів, за рік він може інфікувати понад п'ятнадцять-двадцять людей.
Ні адміністрація, ні медичний персонал, він не може хворого утримувати. Ми ж не маємо права його утримувати в закритому приміщенні чи в гра- загратованому приміщенні. Він гуляє по території, підходить автобус, він сів в автобус, поїхав в Черкаси, в найближчі села. Це його право. Законодавчо у нас не вирішено це ще питання.
Только в начале года у нас было зарегистрировано четыре.
Останнім часом випадки захворювання на туберкульоз спостерігаються і серед дітей.
Но если в прошлом году у нас за полгода было зарегистрировано семь случаев.
Переважно це представники підліткової групи населення. Нині на лікування в обласному протитуберкульозному відділенні двадцять вісім дітей із таким діагнозом.
Во-первых, подростковый возраст это э, сам себя объясняет. Это и гормональный взрыв идет, и эмоциональные здесь идут у детей нагрузки. Часто они не вовремя обращаются. Почему? Потому что уже, как говорится, многие дети кончают девять классов, утерят контакт, наблюдение за ними постоянно. А сами знаете отношение подростков к своему здоровью.
Для контролю і виявлення хворих на туберкульоз в області діє три пересувні флюорографи, але цього недостатньо для того, щоб масово обстежити населення.
Моя Евгеева Светлана Евгеньевна, я Евгеева.
Стаціонарні флюорографи, які є в оздоровчих закладах, морально застарілі, грошей на придбання нових бракує. Не приділяється значної уваги і проведенню обов'язкових профоглядів в установах та підприємствах. Така тенденція лише прискорює ріст такої небезпечної суспільної хвороби, констатують лікарі.
Роботу черкаських будівельників високо оцінили відвідувачі Черкаської обласної дитячої лікарні. Об'єкт звели за європейськими стандартами минулого року. Послугами закладу скористалися жителі не тільки нашої області, а й інших регіонів України. З моменту відкриття тут провели більше трьох тисяч оперативних втручань та пролікували понад п'ятдесят тисяч людей. Відгуки про роботу головної дитячої лікарні Черкащини збирали наші кореспонденти.
Лілія приїхала до Черкаської обласної дитячої лікарні із Шполянського району. Вона мати трирічного Артема, хворого на Д Ц П. Декілька разів на тиждень хлопець має займатися лікувальною фізкультурою, відвідувати електропроцедури та масаж. Якби в Черкасах не було дитячої обласної лікарні, подібного лікування хлопець міг би і не отримати.
В інші області їздити, тому що це дуже великі кошти треба, а сюди приїжджати набагато дешевше, і тут взагалі лік- ну, якби лікування проводиться безкоштовно, а то, щоб приїхати тільки, на це потрібно кошти, а взагалі лікування проводиться безкоштовно. Медпер- Медперсонал е, дуже гарно ставиться до дітей, і діти, ну, звикають, і дуже добре.
Найбільше слів подяки на адресу будівельників та обласної влади висловили лікарі. Для одних це стало першим робочим місцем, для керівників від медицини нагода вирішити низку проблем галузі.
Ну, во-первых, э, эта больница помогла свести всю педиатрическую службу в единое учреждение, что э, не может не сказаться на качестве лечения больных, потому что специалисты разного профиля помогают друг другу в лечении конкретного больного.
У майбутньому дитячу обласну лікарню, можливо, використовуватимуть як міжобласний центр. Сьогодні йде робота щодо залучення до Черкас висококваліфікованих кадрів.
На цьому в мене все. Це останнє інформаційне повідомлення. Далі спортивні події від моєї колеги Людмили Шевченко та погода. Бережіть себе.
Я вітаю вас про новини спорту у наступні п'ять хвилин. Кілька тижнів відокремлює нас від початку чотирнадцятих літніх Паралімпійських ігор, які з двадцять дев'ятого серпня по дев'яте вересня пройдуть у столиці Великобританії. Від Черкащини на головні змагання чотириріччя поїде чотири спортсмени. Легкоатлети Юрій Царук та Олександр Дріга, майстер спорту міжнародного класу з академічного веслування Андрій Стельмах та переможець фіналу Кубка світу з кульової стрільби Василь Ковальчук. Черкаські арбітри готуються до нового сезону. Напередодні другого кола чемпіонату області з футболу судді здаватимуть нормативи з фізичної підготовки та тести, які затверджені ФІФА. Усі рефері нашого регіону, крім суддей, які проводять професійні матчі, на Городищенському стадіоні «Колос» демонструватимуть свою фізичну готовність та знання правил гри у футбол. Про підготовку до тестів дивіться далі у матеріалі. Від восьми до дванадцяти кілометрів таку відстань доводиться пробігати футбольним арбітрам за одну годину. Тому витримка та гарна фізична підготовка важлива не лише для гравців, а й для тих, хто контролює хід поєдинку. Кожного року двічі на рік для суддей проводять іспити, перевіряють їхню професійність та теоретичні знання.
Мы хотим проверить, насколько наши ребята готовы э, к проведению второго круга чемпионата области. Э, Значит, э, первоначально будет тест по физподготовке, который включает в себя м, тест ФИФА. Это м, двадцать четыре отрезка по сто пятьдесят метров ребята бегут. Затем э, короткие дистанции, это шесть отрезков по сорок метров.
Черкаський суддя Павло Михайлюк кар'єру арбітра розпочав ще чотири роки тому. До подібних екзаменів вже звик. Спортсмен говорить, що пройти перевірку необхідно завжди тримати себе у формі, щоденні кроси та фізичні тренування.
Готуватись треба постійно, не, без виключення, чи є футбольний сезон, чи немає сезону. Готуватись потрібно постійно. Кожен день, ну, якщо не виходити, хоча, хоча б три рази на тиждень виходити, бігати е, кроси, різну роботу, щоб тримати себе в тонусі.
За підсумками попередніх тестів, рівень арбітражної підготовки високий, зазначає голова комітету арбітрів Черкаської області Семен Шланчак. Головне для судді – вміти трактувати правила на футбольному полі та мати психологічну стійкість.
Касательно физподготовки, я э, вижу и уверен, результат налицо, что э, ребята с каждым годом прогрессируют и прогрессируют. Э, Может, благодаря тому, что сейчас новое веяние, мы подключаем как можно больше молодых ребят. Э, И первоочередная задача, в принципе, комитета арбитров – это э, поиск молодых талантов.
Нині усі готуються до тестування, бігають кроси, аналізують ігри та перечитують правила.
Професійні гросмейстери з шахів та шашок днями зіграли кілька партій з особами, позбавленими волі. У Черкаській виправній колонії номер шістдесят два демонстрували свою майстерність п'ятнадцять гравців. Вони боролися за звання кращого спортсмена колонії. Ігри відбулися в рамках очно-заочної олімпіади з шахів і шашок, ініційованої фізкультурно-спортивним товариством «Динамо».
У кімнаті п'ять гравців і один досвідчений гросмейстер шахів. Дві партії тривають близько години. За підсумками обирають кращого гравця, який своїми ходами вражає навіть майстра. Ростислав Хемич свій вільний час любить проводити за шахівницею. Захоплюється цією стратегічною грою ще з п'яти років. Свого часу отримав перший розряд у цьому спорті. Чоловік каже, під час кожної партії головне – вірити в себе і не втрачати пильність.
Любив проводити свій вільний час в різних видах ігор, в тому числі і грі в шашки. Вона мені найбільше подобається. Трошки менше подобаються шахмати, тому що там треба більше усидчивості, яка в мене, на жаль, відсутня. А шашки оптимальний для мене варіант.
Петро Федів, навпаки, знайшов себе у шахах. Каже, першим хитрим ходам його навчив дід. Петро стратегічною настільною грою почав захоплюватися дванадцять років тому. У дві тисячі четвертому проводив змагання на професійному рівні. Головний спортивний здобуток – перший дорослий розряд шахів. Перед турніром спеціально готувався, за ціль ставив лише перемогу.
Шахи – це є аналітична гра. От, в цілому я погоджуюся з такою думкою, що шахмати – це є одночасно і наука, мистецтво, і спорт. Шахмати, вони дійсно допомагають розвивати самовладання, допомагають розвивати аналітичне мислення.
Фінальним іграм Олімпіади серед ув'язнених передували ще два етапи. За їх підсумками й обрали найсильніших гравців. Андрій Стрижов каже, у колонії постійно працюють над урізноманітненням життям ув'язнених.
Адміністрація не стоїть осторонь проблем засуджених, що не тільки вони повинні відбувати покарання, але должно бути заповнений їх вільний час, а це як один із чинників їхнього виправлення. Тобто участь у спортивних змаганнях, участь у культурно-масових мероприємствах, участь у виставках картин.
За підсумками турніру медалі та грамоти отримали кращі. Перші місця у шахах здобули Петро Костянтюк, Євген Шаплюк, Сергій Рула. Шахові нагороди тепер у руках Петра Федіва, Владислава Дубового й Андрія Бертєнєва.
На цю годину у мене все. Перемагайте разом з нашими спортсменами, посміхайтесь і побільше позитиву. На все добре!
Прогноз погоди на дев'яте серпня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс дванадцять-сімнадцять, вдень плюс двадцять чотири двадцять дев'ять. У Черкасах вночі від чотирнадцяти до шістнадцяти тепла, вдень двадцять шість двадцять вісім вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас – плюс двадцять сім. Атмосферний тиск у межах норми найближчої доби слабко зростатиме, відносна вологість повітря зменшиться. Передбачається мінлива хмарність без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Нині погоду Черкащини формує тилова прохолодна частина Балтійського циклону, який переміщується далі на схід, тому поки що температурний фон знизився, але в найближчі три-п'ять днів погодою керуватиме північний антициклон, тож очікується сонячна і суха погода з комфортними температурами, що відповідають кліматичній нормі серпня. Увага! До дев'ятого серпня на більшій частині території області утримується надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека. Лише місцями можливо її зниження до четвертого та третього класів. Користуватися вогнем на природі заборонено. Під час грози треба берегтися від блискавки. А за церковним календарем дев'ятого серпня вшановується пам'ять великомученика і цілителя Пантелеймона. У цей день люди боялися грози. Казали, хто на палія працює, у того гроза спалить хліб. Наші пращури помітили, якщо птахи цього часу перестають співати, незабаром буде негода. Гарної вам погоди!